Привіт! В цьому відео покажу, як смачно приготувати свинину з підливою. Тут в мене 450 грам свинини, також нам буде потрібна одна цибулина, 3-4 зубчика чесника, ложка томатної пасти, ложка муки. Якщо раптом що забув, буду в процесі готування вам говорити. Для початку нарізаємо свинину на куски, які ви любите. У мене будуть невеликі куски. Після того, як ми нарізали м'ясо, його можна перемістити в пательню. Перед тим пательню я змазую олією і після цього приступаємо до цибулі. Беру одну цибулину і нарізаю дрібно кубиком. Далі ставимо обжарювати м'ясо і приступаємо до нарізання моркви. Тепер, коли м'ясо стало таке біле, можна сюди додати цибулю і моркву. Чекаємо, поки овочі трошки підрум'яняться. Далі додаємо ложку томатної пасти столову і сіль, перець по смаку. Солимо. З перцем краще не перестаратися, бо можна переперчити. І за хвилину-дві заливаємо кипятком. Помішали і заливаємо кипятком. Після чого накриваємо і тушимо годину. Ставимо мінімальний вогонь і додаємо одну лаврушку. Пройшла година, як воно тушиться. Зараз порізав 4 маленьких зубчика чесника і буду додавати. Обов'язково пробуйте під час готування на сіль. Добавив тільки що чесник і трошки приправи до м'яса, це не обов'язково, але це вже на свій смак. Далі просіюю 1 столову ложку без вершка муки. Посилання, де таке можна замовити, також залишу в описі під відео. Далі добре перемішуємо і варимо ще 10-15 хвилин і виключаємо. І, в принципі, все готово. Буду вдячний, якщо поставите лайк. Якщо лишились питання, пишіть коментарі, з радістю відповім. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі. Виходить дуже смачно, тому раджу кожному спробувати.